Добрий день, вас вітає компанія МтзОк. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект у нас. Панель приладів нового зразку в зборі з проводкою на всю кабіну. Це до великої кабіни, новий зразок, але одразу от зверніть увагу. Тахоспідометр у нас старого зразку встановлений, він за діаметром менше. І тут отака от проставочка. До речі, у нас такі проставочки також є у продажу. Прилади усі тут не оригінальні встановлені. Прикурювач, замок запалення, тахоспідометр, вказівники. Тут у нас заглушечки, вимикач аварійний, клавіші. Все у нас у комплекті. Так, перемикач старого зразку у нас. Бачите, старий зразок — це коли у нас одразу виходять отут піни. Новий зразок, там у нас виходить дві колодки з нього. Як відрізнити, бо багато хто телефонує, запитує перемикач, його запитує, що якого зразку, не знаю, каже. Так, дивіться, це у нас проводку робить людина, електрик. Так, все підписано. Кожен джгут, він підписаний. Що, до чого, як. Бачите, омивач тут, автопоїзд. Ну, не фокусується, на жаль, відсвічує. Так, ну тобто все підписано. От у нас джгути тут підписані. Це у нас задній жгут. Так, комплект, так, і от він пише бак, датчик. Тут у нас лягушка тормоз, він пише. Так, блок контрольних ламп. Так, от тут права сторона. Ну, тобто, дивіться, все це розключити, я так вважаю, що ви зможете самостійно, якщо вам треба. Так, роз'єми тут, бачите, отакі от у нас переходники зроблені. Так, все отак от підписано, все є. Так, це у нас передній жгут був. Друзі, по вартості. Оце все, такий комплект, воно разом продається 21 тисяча гривень. Якщо вам треба, будь ласочка, звертайтеся, замовляйте. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дякую вам за перегляди. На все добре.